Добрий день.
С праздничком вас.
І вас з праздничком.
Може, що-то інтересує вас?
Ну, якщо ви нам розповісте щось цікаве про цю машину.
А, та ну, в принципі, нового нічого нема.
Ну,
Три пулемета, один там, один тут, два курсових. От один возле пушки спарений. Пушка 73 мм калібр.
Ясно.
Постоянно перезаряджається.
На яку дальність вона стріляє?
Дальність в пределах 3 кілометрів. Ну, убойна сила там плюс-мінус.
Ну, ясно. Добре.
Ну, техника, в принципе, отлична. Двигатель мощный. 4 передачи. Ну, плюс задня. Скорость 110 іде, 100-110.
Ну, добре.
Дизель.
А який розход у неї?
Ну, кілометр де-то літр. Трохи.